От. <clears throat> Накинули модифікатор Mirror, поставили на ньому три ікса, три ігрека, у нас чотири стереотипні ножки получаються. Да? Причому, що ми можемо їх он рухати, і вони будуть рухатись. Тепер можна зробити що? Маючи Mirror, давайте спробуємо прямо з-під нього зробити, зробити фрамугу. Ну, по ідеї, при такому модифікаторі тут також ось ці надрізи, вони е, повинні спрацювати. Давайте це перевіримо, подивимось. Да, вони зробилися, от. От, вони є, ці надрізики. І тепер з цих надрізиків я просто беру, припустимо, вибираю. От у мене оця штука, я вибираю два. Я вибираю два оцих полігона. От вони. І роблю що? Просто їх підтягую, да? Сейчас. Alt-E, Extrude Faces, от. І тягну їх. Ну і тут, то, тут потім з зайвими точками прийдеться розібратися, або навіть і не прийдеться. От. І у мене вже готове перекриття, по суті. Раз. Готове перекриття. Бачите, да? Ну, єдине, що знову ж таки. Щас, сорян. Ну, тут уже так нормально ти не потягаєш, треба от все вибирати, весь сектор. І тоді вже якось, коротше, ну, приблизно так, щоб не сильно теж гігантська була штука, була нормального розміру. Ну, от, під зріз, да, два метри, навіть можна ще зробити менше. Тобто десь отак, і по ширині, по, по, висоті, по довжині два, і по ширині десь порядка там метр, метр сімдесят. Все, нормально. Нормальний розмір. Ну, те, що можна, в принципі, так навскидку зробити. А, що б ще хотілося зробити? Що б, щось би хотілося б. Зараз я подумаю. <clears throat> Та, в принципі, можна вже якби і, і застосувати вже з тим, що є, а з окремих частин робити, робити тоді тут площину ставити і так далі. Тобто краще оце вже застосувати. Аплі. От, в принципі. В принципі, все працює. Ніяких зайвих точок немає. Все працює, все є. Можна примінити всі трансформації. Можна навіть час, якщо не треба, <clears throat> видалити <coughs> оцю штуку. <coughs> А далі, давайте подивимось на фото. У мене що, підняти оці от штуки на більш високий рівень. Робимо прозорість, вибираємо, зараз, вибираємо об'єкт, вибираємо ці точечки і ці точечки. Ставимо все. Готово. Далі починається зараз саме цікаве, це, <clears throat> прошу вибачення, це возня з оцим от всім добром. Можливо, ось ці я навіть вичавлю зараз з самого фрейму. Скоріш за все, так і зроблю. От. А оце все тонке, тонке буду окремо через криві малювати. <clears throat> Точечками малювати знову, прикручувати все, тобто, щоб воно було.